Друзі, привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Це відео питання-відповідь я записую зараз дуже швидко, поки спить Міша і поки є світло. Тут Мафін буде вам хрюкати трошки на задньому фоні, але нічого не можу з цим поробити, бо якщо я його вижену з кімнати, то він буде шкрябати у двері. Тому будемо разом. Йому якраз ось саме зараз, у цю хвилину, треба почухатися, повилизуватися, Мафін. Нещодавно у Instagram я просила вас задати питання для цього відео, тому буду зараз на них відповідати. І перше питання якраз про Мафіна. Чому саме порода мопс, чому не обрали іншу породу собачки? Відповім так, що з самого дитинства я мріяла про собаку. Мені було все одно, яка це буде собака, якої породи, чи взагалі породиста. Я просто хотіла собі собаку. Але десь за два роки до того, як у нас з'явився Мафін, ми з чоловіком були у швеї, яка шила костюми для дітей в моїй танцювальній студії. Ми якраз займалися цими костюмами, з нею там щось обговорювали. І ось одного разу ми прийшли до неї, і у неї в ательє була її собачка. Вона була не мопс, вона була, здається, пікінес, да, пікінес. І тоді, коли я почухала, погладила і погралася з цією собакою, з цим пікінесом, і чоловік також, ми просто закохалися в хрюкаючих, якщо так можна сказати, собачок. У мопсів, пікінесів, французьких бульдогів, ну, ви зрозуміли, про що я, у брахіцефалів. І з того часу ми почали помічати їх на вулицях, сміятися з них, дивитися якісь відео. Коротше, дуже сподобалися нам ці породи, тому чоловік і подарував мені мопса. Обирав він серед французьких бульдогів та мопсів, але зупинився на мопсику, чому я дуже рада. Але якби у нас був француз, я б теж дуже зраділа. Та все одно, я ж кажу, мені було все одно, в принципі, яка буде собака. Головне, що вона в нас є. Далі йдемо. Чи плануємо другу дитину? <laughs> Дайте мені з першою розібратися, куди нам другу. Ну, звичайно, можливо, колись плануємо, але це точно не зараз. Ми точно не хочемо, щоб у нас різниця у дітей була у віці там рік чи два. Тим паче, я вже казала у Instagram, що якби, ну, на момент, коли почалася війна, я була вагітна три місяці. І добре, що я була вагітна, тому що зараз ми би, мабуть, не наважилися. Кажу так? Ну, не мабуть, а точно ми це обговорювали з чоловіком. Зараз у війну ми би не наважилися на дитину, бо все якось, ну, дуже нестабільно. Але у майбутньому плануємо. Коли це буде, я не знаю, точно не найближчим часом. Ти казала, що був лактостаз, як це саме відбувалося та які були симптоми?
Так, у мене був лактостаз. Як я це зрозуміла? Да дуже просто. В мене підвищилася температура, дуже почала, почали боліти груди, точніше одна. І ще я помітила такий комочок якийсь, ну, зрозуміло, що це лактостаз, але я не займалася самолікуванням, я написала спеціалістам, є такі чати зараз у Телеграмі, їх дуже багато, можна запитати і вам відпов... дадуть відповідь. Що я і зробила? Мені відповіли, що робити, як з цим бути, масаж, часте прикладання дитини та холод. Мене це врятувало, швидко пройшло, буквально два дні, і у мене вже нічого не боліло, і не було тут ніякого комочка, все було окей. А температура протрималася, мабуть, добу. Десь так. Але вона не була високою, там було щось тридцять сім і п'ять, тридцять вісім, отак. Стосунки з чоловіком після партнерських пологів. Давайте я відповім Сашиними словами, коли я його про це запитала, чи нормально йому було, що він відчував і як взагалі його зараз після цього моральний і психологічний стан. Мій чоловік сказав, що нічого страшного він там не побачив, хоча він бачив все, був присутній від початку і до кінця, як всю вагітність, так і всі пологи. Тому ніякої травми у нього це не залишило, навпаки, він казав, що рекомендує тепер усім чоловікам бути присутніми на пологах своєї дружини, тому що це мега важливо і що він взагалі не уявляє, як жінки можуть справлятися самі без допомоги чоловіка. І знаєте, після того, як ми пройшли ці пологи разом, коли була просто максимальна підтримка від чоловіка, коли він бачив, як важко <laughs> мені дається дитина, коли я бачила, як сильно він хоче мені допомогти, і як він прям присутній тут у кожною клітиночкою свого тіла і свого розуму. Тому після цього наші стосунки тільки стали сильнішими і навіть стало сильніше кохання. Воно просто ніби, ну от було на сто відсотків, да, потім взірвалося і стало на тисячу. Я не знаю ще, як це пояснити, але набагато-набагато сильніше ми почали один одного поважати, набагато сильніше ми почали один одного кохати. Це як у мене такі відчуття, такі відчуття і у чоловіка. В мене там ще плюси гормони були, але зараз уже все пройшло і залишилось тільки те, що залишилось. Я впевнена у цій людині і, і це класно, що ми це зробили разом. Йдемо далі. Який порадите молоковідсмоктувач? Про молоковідсмоктувач. Він у мене є, але я не буду вам нічого радити, бо я ні разу ним не користувалася. Якщо чесно, не було такої потреби. Банк молока я поки що не створювала. Спочатку планувала, але зараз з цими перепадами то працює холодильник, то не працює. І ще я дізналася, що молоко, в принципі, довго може зберігатися просто у холодильнику, не у морозильній камері. Тому, коли в мене буде така потреба відлучитися на якийсь довгий час з дому і залишити з кимось дитину, то я зможу Зцідити там за пару днів і залишити просто в холодильнику. Тому поки не користувалася, не буду радити. У малого є коліки, як справляєтесь? Ви зараз скажете, що я відьма, але у нас не було коліків уже Міші більше трьох місяців, тобто їх вже і не має бути. Тьфу-тьфу-тьфу, нам дуже повезло з цим, тому що я знаю знайомих, у яких дітки такого ж віку, да й не такого ж віку, і коліки – це жесть. У нас їх просто не було, от просто не було. Тому нам дуже-дуже пощастило, і я щаслива, що у нас було так. Ваші батьки допомагають доглядати за внуком? Дивлячись, що ви називаєте доглядом, тому що саме за дитиною доглядаємо ми з чоловіком. Але є допомога у вигляді, наприклад, там от нещодавно Сашин тато привіз нам фарш, зробив сам і привіз нам вже готовий. Також моя мама іноді приїздить до нас у гості на пару годин, ми йдемо разом гуляти. Чи я їду до них у гості і цілий день там тушу у них, поки Саша на роботі, а не одна дома з Мішою. Ну і звичайно, коли ми у них, то ми разом з мамою виносимо коляску. Коли мама приїжджає сюди, то я можу там, не знаю, поїсти, мама поки сидить з Мішою. Ну, в такому плані, так. Чи складно після народження Міші доглядати і за Мафіном? Немає в нього ревнощів? Ревнощів у Мафіна немає, але скажу так, що йому зараз уваги дістається менше, ніж до того. Але і у вагітність йому вже було трошки менше уваги, так як, ну, мені було важко себе до ладу привести, не кажучи вже про нього. Але ми так само з ним гуляємо, так само з ним граємося вдома, він своє отримує. Наприклад, я думаю, те, що він просто знаходиться поряд зі мною, ось зараз він тут лежить, я тут вам щось розповідаю, він просто собі задоволений, що він поряд і все. Але так, стало складніше, навіть не складніше, а менше часу на це, скажімо так. Як дотримуєтесь гігієни між малюком і собачкою? А, ну, почнемо з того, що, в принципі, у них контакту майже немає. Міша лежить у себе у ліжечку, спить він також у себе у ліжечку, Мафін спить з нами. Іноді раніше я дозволяла Мафіну там, ну, Мафін може іноді, коли Міша у мене на руках, прийти понюхати його. А, і раніше я дозволяла йому там ручку лизнути трошки. Зараз не дозволяю, тому що Міша почав руки собі в рот сувати, тому зараз цього він Мафін не робить, але, в принципі, нічого більше не змінилося, все, все окей, шерсть прибираємо, ну, все як завжди, нічого такого. Яке тату плануєте наступним? Почну з того, що так, я планую наступне тату, не знаю, коли я, коли до цього дійдуть руки, тому що я не можу на манікюр сходити, бо одна вдома з Мішою, і Саша поки на роботі. Це треба, щоб він був вихідний, записатися на цей день, це треба наперед знати, коли в нього буде вихідний. Коротше, Складно <laughs> з цим, з тату те саме. Але хочу зробити щось з ведмедиком, щоб було пов'язане з мішкою. Так мені хочеться. І хочу, щоб воно було на якомусь видному місці, бо у мене на шиї позаду тату, і я його ніколи не бачу, я взагалі забуваю, що у мене є татуювання. Мені коли кажуть, о, в тебе тату, я така, а, да, в мене тату. Тому хочеться десь, може, на руці чи в якомусь іншому видному для мене місці. Як ви обирали ім'я для малюка? Ми не обирали, ми просто знали, що якщо у нас буде син, то він буде Міша. Все. Це було ще до вагітності, задовго до того, навіть десь за рік чи півтора, десь ось так. Тому, може, і два. Чому прийняли рішення закрити свою студію? Так, хто не знає, в мене була своя дитяча танцювальна студія, але два роки, майже два роки назад я її закрила, прийняла таке важке, складне для себе рішення, але про яке я не жалкую. Я ніколи не говорила, чому я це зробила. Зараз спробую трошечки пояснити. Зараз світ дуже мінливий, все дуже змінюється швидко. І люди теж змінюються швидко. Раніше ти обирав собі якусь справу життя, так і називав це справа мого життя. І ось вивчився на це, пішов працювати у якусь сферу, і до кінця своїх днів ти у цій сфері, потім ще твої діти це наслідують, внуки і так далі. Зараз такого немає, зараз все дуже швидко розвивається і, як я вже сказала, люди теж швидко змінюються. Ось у мене так і відбулося. Почався карантин, ковід, ми перейшли на дистанційку, це якось було, ну, не те, трохи не те, навіть дуже сильно не те. Потім я повернулася, ми вийшли вже в офлайн, і я зрозуміла, що, в принципі, мені без цього теж було ок. Хоча на початку, коли я відкривала свою справу, я горіла, я двадцять чотири на сім тільки про це і думала, про це розмовляла, тільки це і робила, у залі, вдома, я тільки це і робила. А потім я зрозуміла, що ну все, я не горю цим так, як я це робила раніше. Я роблю це, аби зробити, тому що так треба, а не тому, що я так хочу. Я дуже довго думала, півроку у мене пішло на те, щоб розібратися з собою, чи може я просто стомилася. Чи що таке взагалі відбувається у мене в голові, це ж справа мого життя, це те, чим я горю, це те, в чому я хочу розвиватись, це те, в чому я розвивалась, це те, у що я вкладалася повністю на сто відсотків. І я прийшла не до того висновку, до якого мені б хотілося прийти. Мені б хотілося прийти до того, що я просто стомилася, зараз я відпочину і все буде знову ок. Але я зрозуміла, що не буде, тому я вирішила закрити це на моменті, коли це ще не перейш... моя ця штука всередині не перейшла, не, ніяк не відобразилася на моїй роботі, не знизила її якість. Поки всі задоволені, поки всім все подобається, ось на цьому моменті я вирішила закрити студію щоб далі це не почало скатуватися, бо воно почало скатуватися, ви всі це прекрасно знаєте, коли ти робиш те, що ти не хочеш робити, що на даному етапі тобі не подобається, то ну, нічого хорошого з цього не вийде. Якось так, зараз для мене це було теж важко сказати, бо я ніколи нікому про це ось так публічно не казала, звісно, моє оточення про це знає, і все, тепер знаєте і ви. На цьому я, мабуть, буду завершувати це відео. Частинку питань залишила без відповіді, але обов'язково ще відповім. Ще будуть такі відео, де ви зможете задати свої питання, і я вам буду чесно на них відповідати, бо, якщо чесно, останнє питання для мене трошечки було, ну, до цього часу дуже особистим. Не трошечки, дуже. Дякую вам за перегляд. Побачимося з вами у наступному відео. Наступне відео буде влогом, як зазвичай. Сподіваюсь, що у понеділок. І, звичайно, чекаю вас у Instagram, бо там я буваю набагато частіше кожен день і показую те, що відбувається зі мною саме зараз. Тому побачимося там. До зустрічі!